Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Віталій Луков, перший заступник Миколаївського міського голови. Добрий день, Віталій Дмитрович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, в принципі, скажу зразу, зразу скажу, що є те, що називається спеціальний привід для нашої зустрічі, тому що значно змінився порядок отримання відстрочки від мобілізації для догляду за людиною з інвалідністю. Ми пам'ятаємо, що досить серйозно змінилося законодавство, новий закон почав працювати з вісімнадцятого травня, відповідно, з цим пов'язані там величезна кількість новацій, в тому числі і ця. Ми знаємо, що, ми знаємо, що фактично до нас в студію ви прийшли буквально із, після наради, яка стосувалася цього.
Так, координаційна така нарада, зустріч.
Тому, тому, які новації?
Ну, насправді, сама процедура чітко виписана, і ми її дочекалися всі. Це постанова п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів, яка регламентує взагалі порядок і мобілізації, і в тому числі і звільнення або надання відстрочки від мобілізації. І ось саме в цій постанові чітко розписали, хто чим повинен займатися і хто остаточно приймає рішення щодо надання відстрочки від призову. При кожному територіальному центрі комплектування або Т Ц К створена відповідна комісія за головуванням голови цього Т Ц К про надання відстрочки. Відстрочку можна надавати з різних причин. Це і кількість дітей, і стан здоров'я, і інші якісь потреби, в тому числі і догляд за людьми, які цього потребують. Саме ця частина не була чітко виписана попереднім законодавством, <clears throat> зараз вона абсолютно чітка. Людина, яка здійснює догляд за тим, хто це потребує, за людиною з особливими потребами, за дитиною з інвалідністю, ця особа подає відповідну заяву в територіальний центр комплектування за своїм місцем реєстрації або фактичного проживання. Тобто там, де ця людина перебуває на обліку як військовозобов'язаний. До заяви додаються відповідні документи, це медична довідка того, за ким опікується ця людина, про склад, ну, скажімо так, виписка про тих людей, які зареєстровані за цією адресою, і ще ряд документів, які знову ж таки чітко прописані в постанові п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України.
Далі комісія при територіальному центрі, центрі комплектування приймає попереднє рішення щодо е, того, чи дана особа підлягає або має право на е, відстрочку від мобілізації. Е, і подає до органу місцевого самоврядування за місцем реєстрації цієї особи е, подання з, з проханням, тобто на голову територіальної одиниці самоврядування, в даному випадку в Миколаєві на міського голову, подається подання, де Т Ц К просить комісійно підтвердити факт догляду за людиною, яка цього потребує. Відповідно, в місті Миколаєві рішенням виконкому створена така комісія. Головою цієї комісії призначено мене. Також є два заступники цієї комісії і підрозділи даної робочої групи комісії в кожному районі міста. Це звернення подається відповідно соціальну, відділ соціальної служби або відділ нашого департаменту соціальної роботи того району, де ця людина перебуває і де здійснює нагляд. Виходить комісія на місце. До комісії, до речі, включилось, включено за заявами, здається, дев'ять депутатів міської ради. Там є і спеціалісти і соціального захисту, і охорони здоров'я, тобто і працівники відповідних адміністрацій районних. Тобто це комісія, яка дійсно може підтвердити своїм актом, відповідним протоколом, факт надання так, такої допомоги. Потім відповідної форми, затвердженої цією ж постановою Кабінету міністрів. І тільки після підтвердження від органу місцевого самоврядування вже комісія при воєнкома-, при Т Ц К надає ту чи іншу відстрочку. Тобто все абсолютно чітко і зрозуміло. Єдине, що <clears throat> вже були звернення від громадян, від наших земляків про те, що в постанові написано також, що і безпосередньо військовозобов'язаний може звернутися до міського голови, щоб провести таке обстеження. Але я хотів би зазначити, що це не прискорить отримання відстрочки, тому що до тих пір, поки спочатку заяву не розгляне комісія при Т Ц К, наша комісія, ну, вона може вийти і скласти акт про, на, на, про здійснення догляду, але він не призведе безпосередньо до кінцевого результату, до отримання цієї відстрочки. Тому, знову ж таки, рекомендую миколаївцям, ті, хто дійсно доглядають за своїми рідними, хто їх не покинув в такий важкий час, і цим самим держава підтримує їх, надаючи певну відстрочку поки що від е, призову до Збройних сил України. Е, ще раз ознайомитись з постановою, вона є в доступі, подати заяву в свій Т Ц К, І далі по, скажімо так, по чіткій дорозі пройти цей е, шлях. Там рішення приймається протягом десяти днів. Кожне рішення, тобто чітко визначені терміни, там не можна довго затягувати. І разом з тим, на той час, поки людина, як тільки людина подала цю заяву, вона вже має е, певний час, тобто і вона вже не буде призвана до Збройних сил України до тих пір, поки комісія не розгляне її заяву. Тобто це не, не потрібно тут ні боятися, ні, ні, ні ховатись, тому що е, прозорий такий шлях, він найпростіший і найрезультативніший.
Але ми почали з того, що о, от декілька годин тому о, в міськраді відбувалася нарада за участі, ну, власне, умовно кажучи, всіх зацікавлених сторін стосовно організації цієї, цієї роботи.
Так.
Тобто, незважаючи на те, що ви говорите, що процедура прописана абсолютно чітко, напевно, в житті якісь, ну, не знаю, тертя, тертя виникають.
Ну, звичайно, знову ж таки, перші кроки якраз і були погоджені.
Які проблеми виникають?
Ми, нам потрібно було визначити, оскільки в постанові е, зазначено, що людина подає заяву і в Т Ц К, і людина, там буквально через два параграфи, е, людина подає заяву до органу місцевого самоврядування для, підтрима-, під, для отримання акту обстеження і під, підтвердження факту догляду, то ми визначилися з Т Ц К, що узгодили дії, що їх подання є для нас, скажімо так, не командою, а дозволом до початку наступних дій, а саме виходу на місце. Чому саме так? Тому що може таке статись, що людина вважає, що він має право на відстрочку, а відповідно до даних Т Ц К ця людина не може, не має права на відстрочку, або в неї є право на відстрочку за інших причин. І ця комісія буде, ну, фактично вийде зайвий раз, це зайвий раз виходити до людей, в сім'ю, зайвий раз е, ну, турбувати навіть ту людину, за якою здійснюється догляд. Це нам потрібно було узгодити чіткий план дій, тому ми узгодили їх між собою, для того, щоб вже до людей виходити з чітким розумінням і поняттям.
Ті, хто вже принесли заяву на ім'я міського голови безпосередньо в міськраду. Тобто ви е, рекомендуєте, наполегливо рекомендуєте сходити в воєнкомат.
Спочатку звернутися в Т Ц К. До речі, і поштою можна звертатися, не обов'язково йти е, безпосередньо, можна поштою подати пакет документів, які зазначено в постанові, перелік документів, і далі рухатися. Але я наголошую, з моменту подання заяви в Т Ц К ніхто не призве людину до Збройних сил України до тих пір, поки комісія не визначиться, чи ця людина має право, ну, до, до закінчення розгляду цієї заяви, скажімо так.
Ну, те, що називається, користуючись нагодою, Оновлене законодавство також передбачає і оновлення даних військовозобов'язаних чоловіків, ну, взагалі військовозобов'язаних в Т Ц К. Центри надання адмінпослуг визначені тим органом, який, ну, власне, може виступати, виконувати цю функцію. Що маємо в Миколаєві, чи, чи дійсно пішли люди, і якщо пішли, то, ну, як справляєтеся?
Так, ми, ми очікували, що нам буде складніше, чесно кажучи, коли ми прочитали, про, знали про ці, скажімо так, таку новину, що можна е, провести, пройти уточнення даних через, з допомогою працівників ЦНАПу. Але, як показує досвід, в мене буквально до вчорашнього дня був щоденний моніторинг, і наші ЦНАПи надавали від шістдесяти до дев'яноста, до ста людей, до ста військовозобов'язаних допомогу для по оновленню даних через ЦНАП. У нас є і черга, можна записатися онлайн, і, як правило, люди записуються. Аналіз такий, приблизно до десяти відсотків не приходять з тих, що записались на оновлення даних, але дев'яносто відсотків приходять, оновлюють дані, і цей процес йде, і це вже сотні і сотні людей. І це, знаєте, мабуть, це показує те, що є альтернатива. На жаль, різними ситуацією навколо Т Ц К і взагалі з цим навантаженням психологічним, навіть психічним навантаженням в країні, пов'язаним з війною, не кожна людина може себе перебороти, цей перший, зробити перший крок. А ЦНАП – це місце, де люди звикли отримувати послуги, і це, якщо її розглядати як ще одну із послуг, то чому ні? Це, це працює, і це дає результати, і ми будемо далі поширювати е, цю практику. Зараз у нас працює активно два ЦНАПи, це центральний і Інгульський. Е, Розраховуємо, що через там якийсь е, місяць, максимум два, в нас запрацює активно в Корабельному районі ЦНАП. Далі зараз йдуть відповідні вже організаційні роботи щодо початку ремонтних робіт в заводському ЦНАПі. І ми маємо надію, що до кінця року взагалі ми будемо мати досить таких чотири потужних точки в місті, де можна отримати будь-які послуги, які передбачені нашим законодавством, в тому числі, які з'являються нові. І, і це якраз і є те, до чого ми прагнемо.
Ну і знову ж таки, користуючись нагодою, умовно кажучи, в площині, ну, умовно такої воєнної теми. В якій зараз стадії проекти створення меморіальних комплексів загиблих героїв на наших кладовищах?
Так, у нас є таких, ну, можна сказати, три-чотири критичних таких місця в місті Миколаєві, де ми покази, повинні собі в першу чергу і в пам'ять і загиблих, і в пам'ять тих, вірніше, підтримку тих, хто зараз на війні, показати, наскільки нам це все важливо. Меморіал, меморіальне поховання в Матвіївці – це перший такий, перше таке місце, де, на жаль, з перших днів великого вторгнення відбувалося захоронення, під, в тому числі під обстрілом, в тому числі під час боїв за е, наш аеропорт е, Миколаївський. Е, це було, це була небезпечна робота, навіть саме поховання була небезпечна робота, тому було прийнято рішення саме той е, сектор перше, першим почати не приводити до достойного вигляду. Виділені кошти зараз завершується вже повністю завершується така проектна, передпроектна, не, вірніше, передзакупівельна вже робота, і на, в липні місяці будуть торги оголошені. Ми вивчили досвід інших міст, успішніших, можливо, трошки за нас, можливо, тому що, чому так? Тому що біля в них не було цих боїв, це місто Черкаси, це місто Львів, це місто Івано-Франківськ, це місто, міста інші, там Центральної Західної України, де вже ця робота почалась, тому що вона розпочалась раніше, на, на це були можливості відповідні. І зараз, враховуючи їх і помилки, і їх е, якісь успішні такі речі, ми вже виходимо е, до впровадження, і до кінця цього року е, Матвіївське, частина Матвіївського кладовища, та саме той сектор, який був перший під захоронення, він буде в тому вигляді, на який заслуговують ті хлопці, які там, <clears throat> на, на жаль, спочивають. Наступна локація – це кладовище, це меморіал в Корабельному районі. Там проведений творчий конкурс. Зараз ведуться дуже активні, от сьогодні буквально на апаратній нараді це обговорювалось, активні перемовини вже щодо проєктування переможцем конкурсу, замовлення проєктної документації і теж кошти виділені. Міський голова е, принципово, е, принциповий в цьому, в цій, в цьому, скажімо так, в цьому питанні, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був роком реальних змін в шануванні тих, хто, на жаль, загинув і гине на цій війні. Наступне місце – це наша центральна частина місця, це не місце поховання, це місце загибелі, місце, де вже так сталося, ну, Так сталося, що сюди люди приходять для того, щоб помовчати, для того, щоб згадати і тих, хто загинув в бою, і тих і мирних жителів, які загинули. І вже є два варіанти облаштування. Це не можна сказати, що це комплекс, це е, облаштування місця, місця для вшанування пам'яті тих, хто загинув від е, росіян, від агресора російського. Це буде в центрі, е, тут на нашій центральній площі, недалеко, ну, від е, зруйнованої обласної адміністрації. Е, Є, є дві пропозиції, зараз вони обговорюються. Я думаю, знову ж таки, там дуже багато умов, тому що це природоохоронний комплекс. Це ми розуміємо все, що це має бути тимчасова така споруда, але вона має бути знакова. І там, прийшовши туди, при, скажімо так, при невеликих е, змінах, всі повинні розуміти, що це, навіть той, хто прийшов туди вперше. Я вже не говорю про те, що ми дійсно за ці два роки, на жаль, розуміємо, чому туди йдуть люди. І четверте місце – це меморіал, там теж був проведений конкурс, це в районі перехрестя, да, Херсонське шосе, перехрестя нашого центрального проспекту і переходу в Херсонське шосе. Ось там вздовж нашого цвинтаря, який є зараз, скажімо, дійсний, для того, щоб провести там і відповідний благоустрій, і то місце, де є фактично серцем міста, центральною частиною міста, і там теж відповідний конкурс проведений, але там це тільки на, на початку цієї роботи. То ось такі основні місця. Я хотів би сказати, що в нас є і діє е, програма з компенсації встановлення е, надгробків і пам'ятників для е, наших військових, які загинули і вибрали, їх родичі вибрали поховання не в межах меморіалів, тому що в межах меморіалів там типовий пам'ятник, там типовий підхід, е, тому що це меморіал. Де, там, де йде поховання індивідуальне, від, є компенсація з міського бюджету, і ці кошти виділяються відповідно до процедури. Можна звернутися в ЦНАП, можна звернутися в управління ветеранське, там Миколаївської міської ради і отримати відповідну консультацію.
Є ще одне умовно таке умовно цивільне питання. Наслідком збройної агресії Російської Федерації, ну, власне, ми отримали серед іншого ще й такі досить значні відключення електроенергії. І а, На апаратній нараді десятого червня там серед іншого йшла мова про те, що надходять скарги від жителів міста на працюючі генератори. Да, дійсно, бізнес підлаштовується під цю ж ситуацію і, щоб не втрачати роботи, ну, власне, ті години, які можна працювати, ну, компенсують відсутність електроенергії а, за допомогою генераторів. Але маємо скарги. Тому питання, чи є можливість, з вашої точки зору, якимось чином, ну, зняти ці протиріччя і знайти якийсь компроміс між тим, що думають громадяни, і потребами бізнесу?
Ну, на жаль, тут компроміс, е, мож, ну, я не, не, може, можливо, невірно сказав, не на жаль, а компроміс тут повинен бути, і, але він можливий лише при бажанні обох сторін. Ми повинні, повинні розуміти і йти на зустріч тут один одному, тому що е, шум від генератора дає можливість е, не зіпсуватись продуктам, за якими потім прийде громадянин. Якщо продукти будуть часто псуватись, вартість їх буде зростати, і від цього будуть е, втрачати всі, і споживачі, і підприємці. Е, разом з тим, е, дійсно, це є проблема, і зараз нами ведеться така інформаційна робота поки що з підприємцями, і ми розраховуємо на те, що вона і залишиться інформаційною роботою щодо пошуку компромісів, щодо того, що навіть в одному дворі можна знайти різні місця, де буде найменше шкоди від шуму, і можна знайти компроміс практично з будь-якою людиною, ну, за винятком окремих, на жаль, і, і такі випадки бувають. Але е, вписати е, шумові правила мирного часу в час активних е, бойових дій, в час е, того, як ворог руйнує інфраструктуру, і в першу чергу зараз ми бачимо, він, е, його мета є зруйнувати інфраструктуру, то ну, тут неможливо знайти дійсно єдиний вихід з цього питання. Наша задача – це питання виживання зараз. І <clears throat> від того, наскільки ми будемо єдині в цьому прагненні, залежить наше виживання, мало того, і перемога. Ми можемо розмінятися на дріб'язкові суперечки і втратити все. Таким чином, це індивідуальна досить річ. Повторюсь, там, де є відповідні скарги, ми намагаємось бути третьою стороною і шукати, і бути майданчиком для діалогу між підприємцями і тими, Ну, це не тільки підприємці. Давайте так, у нас двісті п'ятдесят точок по видачі питної води.
А я, власне, про це також хотів запитати, як сьогодні комунальні підприємства і комунальні установи, які в тому числі забезпечують життєдіяльність міста і громадян.
Звичайно, це, це двісті п'ятдесят джерел шуму під час потенційних, двісті п'ятдесят потенційних джерел шуму під час відсутності електричної енергії. І я не думаю, що тут буде великий вибір – шум чи питна вода. Так, ми маємо виклик. Так, Миколаїв показав в першу чергу собі, всьому світу про те, що це для нас виявився виклик, але не катастрофа. І так, ми е, зобов'язані вийти з цього переможцями. І знову ж таки, нас ще чекає холодний час. Ми всі розуміємо, всі дивляться новини, бачать степінь руйнування, ступінь руйнування енергосистеми і розуміємо, що може бути все. Ми повинні готуватися психологічно до таких викликів далі і технологічно теж. Я не сказав, не, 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 не хотів би говорити про те, що ми зараз тільки займаємося інформаційною роботою. Звичайно, зараз ще раз про е, аналізована наявність генеруючих пристроїв. Також проводиться активна закупівля акумулюючих пристроїв, які дадуть можливість накопичувати електричну енергію і потім тихо її віддавати. Але скільки вони зможуть працювати? Всі ці джерела, так звані резервні джерела живлення або акумулюючі джерела живлення, вони є, ну, вони передбачені як короткочасні, як вирішення короткочасних проблем. Далі все залежить від того, наскільки ми глибоко зайдемо в цю систему. І, можливо, нам прийдеться терпіти шум для того, щоб отримати інші послуги – тепло, воду, безпеку і, і все інше. Але я переконаний в тому, що найгірше ми вже пройшли, і зараз це просто буде інша варіація викликів, і ми їх пройдемо теж.
Добре, Віталій Дмитрович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.